Дзвонили із поліції. Кажуть, що тобі потрібно прийти і висунути звинувачення. Я не збираюся нічого робити.
The Word of God and the things of God and bringing them to the house of God, then you're opening the door for the devil to come in and slay your family.
Слово Боже і Боже творіння, ви приносите їх до церкви, а потім самі відкриваєте двері дияволу, який приходить, щоб убити ваших близьких. Амінь.
Jesus is our light.
Ісус – наше життя.
Jesus is our hope.
Ісус – наша надія.
Jesus is our life.
Ісус – наше життя. Мені дуже шкода. Вони, вони обидві загинули в аварії. О Боже! Пробачити мене. Я зробив усе, що він просив. Я змінився! Змінився зсередини. Пригальмувати? Поки що я... Що, заспокоїтися? Мій чоловік, мої діти загинули, а я повинна заспокоїтися? Я просто не можу жити далі. Хто ти такий?